У Житомирі на Київському мосту станом на 25 червня світлофори в несправному технічному стані. Зелене та червоне світло працює, а жовте миготить. А ось на вулиці Київській біля центрального автовокзалу на двох світлофорах жовтий колір взагалі не вмикається. На перехресті вулиці Івана Мазепи та проспекту Незалежності з проблемою можуть зіткнутися пішоходи. Один світлофор взагалі не працює, а інший показує лише червоний сигнал. У комунальному підприємстві електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» запевнили, найближчим часом усі несправності за цими адресами усунуть.
Сьогодні наша аварійна бригада туди поїде, обстежить і по необхідності все там відновимо. При спуску з моста, якщо їхати зі сторони Києва в місто в'їжджати, там секції жовтого кольору вони миготять. Це зв'язано з тим, що там ще мережа, як я вам казав, знаходиться під землею, і були ці весною дощі, і там пошкодження на лінії під землею отримали кабель. Там йдуть багатожильний кабель, і там вже немає вільних жил, щоб ми могли перекинути його. На даний час у нас як варіант такий, що ми будемо днями відновлювати мережу, вже кидати по воздуху, да? По повітрю натягувати розтяжки, і кабель буде поверху йти по опорах. Я думаю, що десь до кінця неділі, можливо, там понеділок, вівторок, ми вже цей кабель замінимо. Міська рада виділяє кошти з бюджету на поточний ремонт. Ми за ці кошти його відремонтуємо. Додаткових коштів не треба ніяких.
За словами директора підприємства, цьогоріч у місті замінять 42 транспортні та ще 20 пішохідних світлофорів.
З місцевого бюджету були виділені кошти 1 мільйон 400 гривень, 400 тисяч гривень для придбання 42 транспортних та 20 пішохідних світлофорів, які найближчим часом будуть замінені в місті Житомирі. Будуть замінені застарілі на нові світлодіодні. Дублюючі будемо міняти на вулиці Мазепи Героїв Крут 2 штуки, Мазепи Домбровського, Мазепи Корольова 3 і Ціолковського Вітрука. Ну, це що у нас будемо міняти. Ще буде інформація уточнення буде з поліції, де пішоходні будуть встановлюватися. Бо цих 20 недостатньо, бо на таких основних критичних місцях встановлювати.
Якщо ви помітили несправну роботу світлофора у Житомирі, зверніться до комунального підприємства «Міськсвітло» за номером телефону.